Вітаю! Сьогодні хотілося б мені подивитись, підняти таку тему щодо приїзду євреїв в Україну. Бо, спостерігаючи за нинішньою картиною, що відбувається в Умані, це просто жахлива поведінка з їхньої сторони. І якщо вони ще будуть приїжджати на постійне місце проживання та так себе тут вестимуть, ну це просто буде не Україна, а шматок мертвої землі. Отже, питання у мене таке. Чи буде їх багато приїжджати на постійне місце проживання? І старший аркан — колесо фортуни. Це циклічність. І по дияволу це як спокуса. У них буде така спокуса їхати на постійне проживання в Україну. Але тут іще є така друга сторона медалі, що, по-перше, це буде циклічно, якось вони заїхали, потім якось так пауза, потім знову вони можуть заїжджати. Але ж потім вони можуть як заїжджати і потім виїздити з України. Одні приїжджають, інші виїжджають. Бо <clears throat> ті, хто перші приїдуть, вони наберуться досвіду. Знову повторю, що початок спокусливий для них буде, але на те, що вони тут будуть надіятись, це буде для них як самообман. Ну, наведу приклад. Ну, наприклад, хтось вам із знайомих говорить, що ось в цій такій-такій країні дуже добрий, гарний заробіток, і всім дуже добре живеться, і ви з такими мріями, ось я туди поїду, і буду заробляти гроші, і матиму свій будинок, і гарні зручності, і гарні умови. Приїжджаєте, а там зовсім не те, про що вам розповідали. І мала зарплата, і робота не влаштовує, життя некомфортне. І ви знову ж збираєте речі і їдете вже в іншу країну, або ж повертаєтесь до себе додому.
От і тут буде якась така ж історія. І тут для них саме, що їх буде не влаштовувати, щось тут буде із фінансами. Четвірка мечів і десятка пентаклів, тут от мова якась іде про паузу. Їм в Україну краще буде приїздити там, наприклад, на відпочинок. А от в плані заробітку, ну тут в них щось із роботою не виходитиме. Тому в плані фінансів тут вони потерплять фіаско. І по старшому аркану Сонцю також для них як початок такий буде багатообіцяючий. Але потім їм буде тут важко проходити трансформацію. І ще до цього будуть розгоратись конфлікти. Це, додаючи до першої проблеми із фінансами, тут можуть бути конфлікти. Можливо, місцеве населення України будуть цим незадоволені, і, може, будуть їх і проганяти, і виганяти, і конфліктувати, тому це також може бути. Тому, спробувавши тут, вони будуть приймати рішення рухатись далі. Їхні надії в Україні потерплять розчарування. Якась для них це як буде як похибка, ілюзія щодо життя в Україні. А от щодо паломництва, тут старший аркан Єрофант вказує на паломництво. От щодо паломництва, лицар жезлів, от щодо паломництва вони можуть сюди приїздити, і то тут щось буде ви закохані, як виборочно, можливо. Старший аркан відлюдник, і то вже, швидше за все, якось будуть вони і від цього відходити. Хоча зараз так дивно називати такі речі паломництвом, коли приїжджають сюди, устраюють такі диявольські танці, таке <clears throat> поведінка неадекватна, вживання алкоголю. Гужувати так, аж земля стогне від них. Ну, це зараз так називається паломництвом, звично ж. Ну, наче розібралися з цим питанням.
Отже, як висновок, знову повторю, що приїздити вони сюди будуть, спробувавши тут жити, їм це життя їх не влаштовуватиме. Тому вони будуть збирати свої речі і рухатись. Старший аркан місяць. Багато вони фантазій намалюють собі ілюзій щодо України.